Чи замислювались ви коли-небудь, чому деякі люди, здається, без зусиль притягують до себе світло, повагу та щиру прихильність, тоді як інші, попри всі старання, залишаються непомітними або викликають лише поверхневі емоції? Що, якщо секрет не в зовнішній красі чи матеріальних благах, а в чомусь значно глибшому, що живе всередині кожного з нас? Що якщо справжній магнетизм – це не вроджений дар, а набір принципів, які можна розвинути? Сьогодні на каналі ДушаFlow ми розкриємо ці таємниці. Ми зануримось у п'ятнадцять перевірених методів, які перетворять вас на джерело справжнього тяжіння, викликаючи глибинну повагу, щиру любов та непохитну довіру. Це не маніпуляція, це шлях до автентичного зв'язку, до якого прагне кожен. Підписуйтесь на канал прямо зараз, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного інсайту, який змінить ваше життя. Перше. Будьте щирими та справжніми. Світ переповнений масками та ролями. Кожен з нас шукає справжність, як ковток свіжого повітря. Коли ви показуєте себе без прикрас, зі своїми сильними сторонами та вразливостями, ви створюєте міст довіри. Люди підсвідомо відчувають, хто є хто. Ваша автентичність – це не просто риса характеру, це ваш магніт. Вона звільняє вас від необхідності догоджати чи відповідати чиїмось очікуванням, дозволяючи іншим бачити та цінувати вас такими, якими ви є насправді. Це закладає фундамент для глибинного прийняття. Друге. Тримайте своє слово. У сучасному світі, де обіцянки часто лунають легко, але виконуються рідко, ваша надійність стає рідкісним скарбом. Кожне виконане зобов'язання – це цеглина у стіні довіри, яку ви зводите між собою та іншими. Люди відчувають безпеку поруч з тими, на кого можна покластися. Це не лише про великі обіцянки, а й про дрібні повсякденні домовленості. Ваша послідовність у словах і діях формує репутацію людини, чиє слово має вагу, викликаючи непохитну повагу. Третє. Виявляйте емпатію та слухайте активно. Кожен з нас прагне бути почутим та зрозумілим. Справжня емпатія – це не просто кивок головою, а здатність відчути емоції іншої людини, побачити світ її очима. Коли ви слухаєте активно, без осуду, ставлячи уточнюючі питання, ви даруєте людині відчуття її важливості та цінності. Це розкриває серця, руйнує бар'єри та створює простір для глибинної емоційної близькості, що є основою любові.
Четверте. Поважайте чужі кордони. Межі – це не стіни, а місток до взаєморозуміння. Коли ви усвідомлюєте та шануєте особистий простір, думки, час та почуття інших людей, ви демонструєте свою зрілість та повагу. Це показує, що ви бачите в людині особистість, а не засіб для досягнення власних цілей. Така повага до кордонів створює відчуття безпеки у стосунках, де кожен відчуває себе вільним і захищеним, що сприяє розквіту довіри. П'яте. Беріть відповідальність за свої дії. Ніхто не ідеальний, і помилки – частина людського досвіду. Однак здатність визнати свої прорахунки, не шукаючи винних і не виправдовуючись, є ознакою справжньої сили. Це не слабкість, а внутрішня цілісність. Коли ви берете на себе відповідальність, ви демонструєте свою надійність та порядність, викликаючи повагу навіть у тих, хто постраждав від ваших помилок. Це шлях до відновлення довіри. Шосте. Будьте послідовними у своїх вчинках. Люди прагнуть стабільності. Ваша послідовність – це не просто повторюваність дій, а демонстрація вашої стабільності як особистості. Коли ваші слова та вчинки збігаються, а ваша поведінка є передбачуваною в позитивному сенсі, це створює відчуття безпеки та надійності. Така передбачуваність є життєво важливою для формування глибокої довіри, адже люди знають, чого від вас очікувати і що на вас можна покластися. Сьоме. Виявляйте вдячність. Вдячність – це потужна, але часто недооцінена емоція. Коли ви щиро цінуєте те, що для вас роблять інші, і висловлюєте це, ви не тільки робите приємне людині, а й підкреслюєте її значущість у вашому житті. Це посилює позитивні емоційні зв'язки, створюючи взаємне відчуття важливості та приналежності. Вдячність відкриває серця і посилює почуття любові та прихильності. Восьме. Розвивайтеся та ростіть. Зупинка у розвитку – це стагнація. Люди інстинктивно тягнуться до тих, хто прагне самовдосконалення, до тих, хто не боїться пізнавати нове, вчитися на помилках і ставати кращою версією себе. Ваш особистий ріст є надихаючим прикладом, який показує вашу внутрішню силу, допитливість та життєлюбство. Це робить вас цікавою, динамічною особистістю, яка викликає глибоку повагу та захоплення. Дев'яте. Будьте чесними, навіть коли це важко. Чесність – це фундамент, на якому будуються всі міцні стосунки. Говорити правду, навіть коли це незручно, вимагає мужності. Але саме ця мужність створює непохитну довіру. Люди знають, що можуть покладатися на ваші слова, навіть якщо правда буває болючою. Така відкритість, без приховування та подвійних стандартів, викликає глибоку повагу та створює атмосферу справжньої близькості.
Десяте. Підтримуйте інших у їх прагненнях. Кожен мріє мати поруч людину, яка вірить у нього. Ваша безумовна підтримка – це потужний стимул для інших досягати своїх цілей. Коли ви допомагаєте, надихаєте та щиро радієте чужим успіхам, ви створюєте відчуття цінності та належності. Це показує ваше велике серце та здатність бачити потенціал в інших, що викликає глибоку вдячність, любов та лояльність. Одинадцяте. Прощайте та відпускайте. Тримати образу – це як пити отруту, сподіваючись, що помре хтось інший. Здатність пробачати, не тримати зла, а відпустити минуле – це ознака величезної внутрішньої сили та мудрості. Це звільняє не лише вас, а й тих, хто поруч, створюючи простір для світлих, вільних від тягаря минулого стосунків. Це показує вашу великодушність, яка викликає глибоку повагу та щиру любов. Дванадцяте. Майте власні принципи та стійте на них. У світі, що постійно змінюється, люди шукають надійні орієнтири. Ваша внутрішня цілісність, чіткі принципи та здатність стояти на своїх цінностях без фанатизму викликають непохитну повагу. Це демонструє вашу незламність та особистий стрижень. Люди бачать, що ви не піддаєтеся зовнішньому тиску, а дієте відповідно до своїх переконань, що є основою для довіри. Тринадцяте. Будьте позитивними та надихаючими. Енергія заразна. Ваше позитивне ставлення до життя, оптимізм та здатність бачити можливості навіть у викликах – це світло, до якого тягнуться люди. Ви стаєте джерелом натхнення та підтримки. Це не про ігнорування проблем, а про вибір ракурсу. Така енергетика створює привабливу ауру, викликаючи симпатію, любов та бажання бути поруч. Чотирнадцяте. Виявляйте турботу та увагу до дрібниць. Часто саме дрібні деталі говорять про найглибші почуття. Невеликі жести уваги, пам'ять про важливі дати, турбота та чийсь комфорт, здатність помітити, коли людині потрібна допомога. Все це свідчить про вашу щиру турботу та уважність. Це показує, що ви дійсно цінуєте людину, а не просто існуєте поруч. Такі моменти створюють глибокий емоційний зв'язок та посилюють любов. П'ятнадцяте. Діліться своїм часом та знаннями. Найцінніший ресурс, який ми маємо, це наш час та набуті знання. Коли ви безоплатно ділитеся цим із іншими, допомагаєте, навчаєте, ви інвестуєте в людські зв'язки. Це показує вашу щедрість душі, готовність бути корисним без очікування негайної віддачі. Така відкритість та альтруїзм викликають безмежну повагу, вдячність та непохитну довіру, формуючи основу для глибоких, довготривалих стосунків.
Пам'ятайте, справжня привабливість народжується зсередини. Це не набір технік для маніпуляції, а шлях для трансформації себе у людину, до якої інші прагнуть тягнутися природньо, тому що ви випромінюєте світло, надійність та щирість. Діліться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. Пишіть у коментарях, який з цих методів для вас є найважливіший, або який ви вже застосовуєте. Ми завжди раді вашим думкам на ДушаFlow. До нових зустрічей у пошуках справжньої гармонії та сили.